Хай буде мир на всій землі, хлопці і дівчата. Тема сьогодні часи. Отакі є часи. Значить, проблема слідуюча. Відстають. Відстають не через те, що вони відстають, а через те, що вони зупиняються, постоять, а потім знову йдуть. Ну, коли в той час, коли вони стоять, береш їх в руки, заворушив, і вони знову починають йти. Тобто проблема десь є тут в механізмі, треба подивитися. Тому перевертаємо. Тут у мене, я не знаю, як в вашому варіанті, в моєму є болтики. Ну, це самий такий поширений варіант, це шурупчики по кругу. Їх відкручуємо. І тоді будемо знімати оцей механізм. Так, відкрутили. Знімаємо скло в сторону, щоб не заважало. І тепер знімаємо акуратно стрілки. Ну, я для цього користуюсь нігтями. А ви можете взяти для цього дві викрутки, тільки не одною. Відкручуємо цю гайку і виймаємо механізм. Стрілки кладемо сюди, щоб нічого не згубити. Забираємо в сторону. Так, ну тут ми бачимо фіксатори 1, 2. Раніше було 3, а то й 4, зараз 2. Так, відкриваємо його і добираємось туди до... Акуратно відкриваємо, щоб не зламати. Добираємось до середини туди. Фіксатори підділи акуратно, кришку знімаємо. Так, що ми тут бачимо? Ну, як завжди, організація мінімальна. Швидше за все, що контакти оці там знизу погано контачать. Знімаємо звідси шестерні. Акуратно. Можна виняти і мотора. До речі, мотор — це така штука, що коли часи йдуть, але з якоїсь причини запізнюються, то перевірте, чи оцей магніт. Так, стоп, зараз його не буде вже. Чи цей магніт приклеєний до пластмаски оцієї. Бо буває таке, що він відклеєний, і тоді він крутиться, а шестерню прокручує не дуже. Щось фокус збився в камері. Тому цей магніт має бути приклеєний. Ну і не віддеріть його звідти, звісно, треба акуратно, легенько попробувати. Так, зняли. Виймаємо тепер оцей механізм звідси.
Для того, щоб його виняти, беремо тоненький ножик або щось подібне. І отут просто відковирюємо тут. І отут з цієї сторони акуратненько. Раз. І воно виходить. Так, і тепер бачимо он контакти. Один, звідси видно, один вище стоїть, один нижче стоїть. Дивимося сюди на плату. Ну, тут ніби сліди контакту є. Бажано взяти і тоненькими проводочками тут пропаяти. Це так я зараз і зроблю. Припаяю сюди два проводки, туди два проводки і тоді його закрию. Тому що ці контакти — це штука ненадійна. Тому беру свій улюблений паяльничок і свою улюблену сільничку. І зараз припаяємо це діло. Так, щоб припаяти, беру свою копілку проводів, і в цій копілці я знаходжу отакі проводочки. Це проводочки дуже тоненькі, дуже м'ягенькі, вони використовуються в скарт роз'ємі. Ну, хто дивиться мої відео, то знає, я це все діло показував. Отаким будемо паяти. Якось отак виглядає ноу-хау. Тепер важливо скласти так, щоб тут не залишилось, от бачите, в мене там осталося, от я паяльним жиром сюди наносив паяльний жир, і он там осталася капелька в цьому. Все звідси виняти і провода розложити так, щоб вони в шестерні не залізли. Так, склав, ніби крутиться, і провода <coughs> взяв на сторону. Складаємо цю техніку назад. Цю техніку назад. Так, стоп. Двигун, двигун, двигун. Ой. <coughs> Даруйте, кашель мучить. Так, магнітиця мішає. Так. Так. Я вже забув, як воно було. Ага. Забув, це ж ця шестерня. У нас що в мене все валиться з рук сьогодні? Так. Це сюди. Це від мотора. Ця сюди. Це сюди. Так, є. Можна закривати.
Так, тепер треба перевірити, чи все нормально. Вставляємо сюди батарейку. Одною рукою, звісно, це катастрофа робити. Так. І вставляємо стрілку секундну, дивимося, що воно у нас. Так, ну ніби работає. Складаємо. Так, закрутив гайку, закрутив цю, поставив на місце. Далі. Починаємо з годинникової стрілки, ставимо її на 12. Акуратненько дивимося, щоб все було чітко. Далі минутна стрілка. Ставимо її на 12. Рівненько, гарненько все. Секунди нема різниці, як ви її поставите, секундам чистко видно. Можете поставити отак, щоб було чітко. Чого отак? Бо тому що тепер отак подивимося збоку, чи стрілки не чіпляються одна за одну. Так, ну а тепер назад на скло і скручуємо це діло. Закрутили, вставляємо батарею, спостерігаємо. Залишилось навести час теперішній. І завтра, післязавтра можна буде їх віддавати. Ремонтувати чи не ремонтувати, вибирати вам. Чи нові купувати. Я люблю попрацювати і щоб від того був якийсь результат. Я приділив 20 хвилин для цих часів, отримав задоволення від того, що зремонтував щось. Треба помити їх. І маю тепер часи, і мені не треба нікуди їхати, нічого купляти. Бажаю вам, щоб ваші часи відліковували для вас як можна більше часу, і щоб ви завжди і скрізь встигали. Миру, добра і всього найкращого. До наступних зустрічей.